Сьогодні ми завітали на одне із підприємств, з яким ми співпрацюємо, щоб запитати абсолвента нашого курсу високопідйомного навантажувача, як йому працюється з нашою агенцією. Доброго дня, будь ласка, представтеся, як вас звати і яку посаду ви займаєте.
Доброго дня, мене звати Заводнов Юрій, і наразі я займаю посаду на ВЗТВ.
Як ви дізнались про можливість проходження курсу водія у нашій агенції?
Так само, як і минулу вакансію, ми цю вакансію знайшли у телеграм-каналі.
Як проходило навчання? Чи було тяжко навчитися?
Ні, взагалі не було важко. Людина все чітко сказала, як робити, просто зробив те, що вона хотіла. По часу це зайняло небагато, 2 дні, по 4 години, тобто це небагато.
Як швидко ви отримали роботу після закінчення курсу?
Я курси пройшов у вівторок-середу, до п'ятниці мені вже сказали, що в мене буде готове посвідчення, і в понеділок я вже можу виходити на роботу, тобто загалом до неділі.
Порекомендували б ви курс та нашу агенцію своїм знайомим?
Так, курс порекомендував би, тому що це дешево, це практично, і до курсу немає жодних питань, якби посвідчення вам дадуть, і ви будете вже з посвідченням можете йти працювати. А фірму я б також рекомендував, тому що, повторюся ще раз, вже був опит роботи на даній фірмі. Коли мені потрібна була допомога, координатори майже 24 на 7 були на зв'язку і допомагали, тобто до них жодних питань немає.
Супер, дякую гарно.